Зовсім маленькі актори, тому майте до них повагу, давайте, щоб вони себе відчували впевнено і радісно. Тому, якщо всі готові, то ми можемо починати. Можемо починати?
Зайченятка, ви готові? Так! Все, починаємо нашу казку.
Починаємо казочку про казковий броварський ліс. Якось у броварському казковому лісі жила собі щаслива родина зайчиків. Тато зайчик, мама зайчик і їхні діти, маленькі зайченята.
І був у цієї щасливої родини чудовий басейн, у якому маленькі зайченятка дуже любили гратися та купатися.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, стояв собі басейнчик, і зайчик в ньому ріс.
Лісі темному, де ходить хитрий лис, стояв собі басейничок, і зайчик в ньому ріс. Любив у ньому гратися, купатися, сміятися, здоров'я набуватися і друзів зустрічать.
Сміятися, здоров'я набиратися і друзів зустрічати.
Все, давайте.
Але якось до цієї щасливої родини зайчиків прийшла хитра лисичка Людмилка з підступною пропозицією.
Давайте я буду вашим басейном керувати. Я це дуже добре вмію. Звісно, за ваші кошти буду. А за це цей басейн я вам його відремонтую. За ваші кошти, звісно. Ви будете купатися, а я буду збирати мед.
А можна буде користуватися басейном для наших зайченяточок?
Звісно, звісно, можна, безкоштовно.
Безкоштовно?
Так, ось у нас є устав, статут, і в ньому цьому дуже добре все написано.
Ну добре, якщо дійсно зайченятка зможуть безкоштовно відвідувати, давайте тоді підпишемо. Будете керувати.
Безкоштовно. Всі чули? Безкоштовно.
Та не так сталося, як обіцялося. Виявилося, що все це був хитрий план ще одного жителя лісу – ведмедя Федора. Це він намовив лисичку обдурити зайчиків, щоб забрати собі басейн.
І щойно хитра лисичка Людмилка почала керувати басейном, як вхід до нього став платним для всіх, без виключення, і навіть для маленьких зайченят.
Ми в басейн.
Пустіть нас в басейн.
У нас нема меду, у нас є морква. Ми безкоштовно.
Гуляйте, не будете
Ну як це так? Як це так? Ми ж домовлялися, що можна буде відвідувати басейн безкоштовно.
Нічого не знаю. Не тикайте мені свої папірці, нічого не знаю.
У мене ж документ є, ми ж підписували, що безкоштовно для зайченяток.
Мед на лапу, тоді буде вам басейн.
Без меду ніяк.
Ніяк.
А діти?
Ну як це так? Ну ми ж домовлялися.
Хай гуляють.
Ну документ же ж є.
Ми підготували інший документ. А цей скасовано.
Як скасовано?
Так.
А я, ну як це так? Ну хто? Як це так? Хто це вирішив?
Як це хто? Ми з дядей Федором.
А ви що думали? Головне для мене зайчата? Ні.
Головне до вас люди.
Головне для мене мед.
І тут зайчики повинні були би похнюпитися і засмутитися, але, на щастя, у зайчиків ще є шанс все змінити. Дякую.